Як вести шестиразовий щоденник? Поговоримо про методологію ведення щоденника. Що писати, куди, коли? Давайте все по поличках. Є два основні формати ведення щоденника. Перший на папері, тобто у фізичному блокноті, ручкою. І другий в цифровому варіанті, наприклад, в глюкбук, спеціальному телеграм-асистенті, чи навіть просто у нотатках у вашому телефоні. Якщо ви ведете щоденник в Глюкбуці, ми все передбачили для вас. Якщо самостійно, тоді розповідаю методологію далі. До речі, якщо вам подобається писати ручкою, одразу обирайте особливо красивий блокнот і ручку для цього. Наш щоденник шестиразовий, і по назві вже зрозуміло, що ми заповнюємо його 6 разів на день. І робимо це з інтервалом у 2-2,5 години між записами. Наприклад, якщо прокидаємось о 7 ранку, тоді оптимальним буде такий графік. 7:30, тобто десь протягом години після пробудження, потім 10, потім 12:30, 15:00, 17:30 і нарешті 20:00. Зручно налаштувати собі окремо будильник чи якісь нагадування, особливо на перший час, щоб не пропускати записи. У перший день щоденника ми беремо перші 6 з 10 етичних принципів. По одному принципу на кожен виділений час. Наприклад, 7:30 – перший принцип, 10:00 – другий принцип і так далі. 20:00 – шостий принцип. За таким принципом, наприклад, 7:30 ранку – перший етичний принцип збереження життя або утримання від вбивства. Ми задаємо собі три питання. Перше питання. Що хорошого мені вдалося сьогодні зробити по цьому принципу? Що хорошого вдалося зробити по принципу збереження життя? І записуємо це як наш плюсик. Наприклад, я пила вітаміни, які мені призначили, чи якось підтримала здоров'я іншої людини. Можливо, я відправила гроші, якийсь донат, щоб інша людина швидше одужала. Що хорошого вдалося зробити по цьому принципу? Також особливо цінно написати випадок, коли мені хотілося зробити щось не дуже хороше, але вдалося вчасно згадати про це і утриматись від цього. Наприклад, я за звичкою замахнулась рукою, щоб прибити комара, але потім згадала, що не варто, і не зробила цього. Або я могла спокуситись і наїстись чипсів на ніч. Але ні, не наїлась. Стрималась від спокуси. Я молодець.
І в цілому стримування себе від чогось поганого – це великий плюсик. Питання номер 2. Які мої дії сьогодні поставили під загрозу збереження цього принципу? Які мої дії сьогодні поставили під загрозу збереження життя? Що не дуже хорошого я зробила сьогодні по принципу збереження життя? І записуємо це як наш мінус. Можливо, я таки вчора наїлась на ніч чипсів. Можливо, коли почула це пискляве «пззз», прибила цього комара. Щось, що вам здається не дуже хорошим вчинком в рамках цього принципу. І питання номер 3. Що ж сьогодні я збираюсь зробити в рамках цього принципу, щоб допомогти комусь? Щоб мені допомогло компенсувати той мінус, який я вже зробила? І ми записуємо це як компенсаторну дію, або, іншими словами, компенсаційний вчинок, або, іншими словами, антидот, to do, щось зробити. Таким чином, по кожному з 6 принципів на цей день у нас буде плюс, мінус і to do, наш антидот. Щось невелике, але конкретне. І те, що ми точно зробимо сьогодні. Наприклад, відправити донат в якийсь фонд по здоров'ю. Або зробити йогу. Нехай навіть 3 хвилинки. Нехай навіть одне привітання сонцю, але зробити. Ви можете зробити будь-що хороше і класне. Я одразу хочу сказати, що якщо нічого з плюсів і мінусів на сьогодні не вдалося згадати, озирніться на добу назад. Що хорошого по цьому принципу зробили за останні 24 години? І що не дуже хорошого за останні 24 години? І що можу сьогодні зробити як антидот? Наприкінець дня, після заповнення останнього принципу, теж хороша ідея озирнутись на весь день і прописати 3 пункти, що класного зробили в цілому за день. Це кращі вчинки за сьогодні. 3 пункти, що не дуже класного, скажімо, найгірші вчинки за сьогодні. І думка дня, такий собі висновок за день, його підсумок. Можливо, щось, що хочете запам'ятати або берете на майбутнє. Це класична схема ведення шестиразового щоденника. І далі, на новий день, ми ніби зациклюємо цей список. Якщо вчора ми вели з 1 по 6 принципи, то сьогодні ми беремо принципи 7, 8, 9, 10, 1 і 2. А завтра продовжуємо 3, 4, 5, 6, 7, 8. І так по колу.
Така практика дозволяє значно підняти нашу усвідомленість протягом дня. І вже зовсім скоро багато з тих, хто веде щоденник, навіть не тривалий час, але регулярно, відзначають, що розум став більш спокійним, менше злості і легше вчасно зупинити себе від чогось не дуже хорошого. Завдання. Перед тим, як слухати аудіо далі, спочатку подумайте, в якому форматі хочете вести щоденник. Якщо глюкбук, оформіть підписку, придумайте своєму чату назву, що надихає, красиву картинку і закріпіть його на видному місці. А якщо в блокноті, знайдіть красивий, приємний на дотик блокнот, який буде вас радувати і який зручно носити з собою. Виберіть красиву ручку і завчасно розкресліть собі шаблон на перший день. 6 принципів. До кожного принципу плюс, мінус і todo. А також в кінці 3 найкращі вчинки, 3 найгірших вчинки та думка дня. І одразу ж, не відкладаючи, зробіть ваш перший запис.